Детальніше про це з Олексієм Гетьманом, учасником російсько-української війни та майором запасу. Пане Олексій, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Ну що ж, давайте поговоримо про це. От ми вчора з вами коли бачилися, ну, е, звісно, ми говорили про контрнаступ і розуміли, що, власне кажучи, він може статися будь-де. І от давайте так, от е, те, що сталося на Чонгарському мосту, це є продовження контрнаступу, це одна із складових.
Одна із складових. Це більш точна фраза, одна із складових, тому що він, ну і продовження це теж не, не це теж правильне слово, тому що він продовжується, і от саме руйнування мостів, руйнування інфраструктури, залізниці, складів, все, що відбувається за лінією фронту в тилу ворога, це є складова наступальних дій. Наступальні дії, як казав президент Зеленський, це не голлівудський фільм, що там красиво їдуть, всіх там стріляють, танки їдуть. Ну, це так не відбувається. Відбувається саме вичавлювання ворога, знекровлення його, його сил безпосередньо на лінії фронту. Тобто це таке поступова, але незворотня дія, яка приведе до того, що ворог вимушений буде або залишати свої позиції, залишитися, бо він залишиться без всього, що треба, ну, без великої частини всього, що треба для ведення бойових дій. Ну, чи його буде трошечки простіше знешкодити. Я думаю, це, ну, це дуже розумна тактика. Це тактика, багатоскладова тактика. Це не просто на полі бою, хтось там на карті намалював стрілочки, туди наступаємо, там, там ще звільняємо. Ні, це, це багато, багато продумано, багато, ну, ешеловано, якщо можна сказати, багатофункціональна функціональна дія спрямована на те, щоб досягнути мети. Це як складна шахова партія, це комбінація, це не просто от Чапаєва взяли, збили там якусь там фішку, як ми, як ми казали вчора, якщо не помиляюся.
Так, так. Е, слухайте, ви, напевно, бачили ці, ці кадри, це відео. Як ви, і вже рашисти зазначили, що був удар нанесений ракетами «Шторм Шедоу». До речі, не дуже зрозуміло, а яка ж кількість була цих ракет, якщо врахувати, що вони скільки там, п'ять збили? Ну, Какашенко їхній цей спікер.
Ну, так.
Причому не тільки вони ракети збили, ще і снаряди збили. Виявляється, це можна робити.
І кулі перехопили, і бойових комарів знешкодили. Ну, це вони вміють, так.
Точно.
Да. Шойгу казав, я думаю, що вони сказали про Шторм Шедов, тому що Шойгу напередодні казав, що ми можемо використовувати наші Збройні сили саме такі е, засоби враження цілі, і тому от там якісь будуть наслідки, щось там комусь буде погано, ну те, що він розповідає.
Так, так. Так, так, так. До речі, це теж дуже цікавий момент. Шойгу сказав, що якщо вони вдарять по Криму, ми, значить, відповімо.
Тому,
Ну що ж, ми це вже робили в минулому році. Де відповідь?
Ну от відповіли один одному. <clears throat> Це, це таке. Я думаю, що це не обов'язково був Storm Shadow, це просто вони підлаштувалися під те, щоб сподобатись чи не сподобатись, для того, що якось там перед Шойгу прогнутися, чи ще не знаю що, що от бачите, він такий передбачливий, ну, шаман же, він сказав там щось, і от все-таки відбулося. Судячи з того, які там руйнування, я, я не можу це стверджувати на сто відсотків, але мені здається, що це було щось менш потужне, ніж Storm Shadow, тому що він має велику вибухівку, і там би цей міст розлетів себе, ну, були б більш потужні руйнування, мені так здається. Це цілком можливо, що це, а чому ні, це могли бути наші ті дрони, які несуть по сімдесят кілограм вибухівки, мають літати на тисячу кілометрів. Може, це було. Ми, ми цього точно не знаємо, можемо тільки припускати. Ну, наш Генеральний штаб поки мовчить, ну, це нормально, не треба казати, чим саме, як ми це зробили, але я думаю, після, ну, вже після, коли можна буде про це казати, я думаю, буде інформація, чим саме були зруйновані ці, зруйновані цей міст. Ну, може, знову таки, може це був Storm Shadow, тут ніхто не, не каже, що такого не може бути. Хоча, ну, по руйнуванням, ну, пригадайте, оці ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот, коли показували руйнування від вибухів таких бомб, а Storm Shadow несе приблизно стільки, стільки вибухівки, то руйнування було значно більше, були значно більшими.
Ну там воронка метрів десять в глибину.
Що?
Воронка, воронка майже десять метрів в глибину.
Так, да, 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 правильно, да. Були, були такі кадри, а тут так, начебто, міст пошкоджений і, ну, суттєво, але, ну, не так, щоб бахнуло вже потужно.
Але, але дуже, скажімо так, дуже обережно пошкоджений і дуже так ефекти, ефектно пошкоджений.
От це да.
Дірка, так. Плюс, ви, напевно, ви бачили ці автівки, які їх просто розкидали, <laughs> поперегортали на, на дахи. Це дуже цікаво, це ж яка має бути вибухова хвиля. Потім, окрім цього моста, ще пошкоджений так званий, так, суміжний мост теж.
Ще один міст, да. Ще один міст пошкоджений.
І, і, і от важливий момент у цьому всьому, це який? Якщо ми збираємося заходити в Крим, але пошкоджили, пошкодили зараз мости, то яким чином? Чи навпаки це ми зробили, якщо це ми зробили, а, то для того, щоб зброя зараз не йшла, зокрема, і на Херсонський напрямок.
Ну, звісно, це вони там, ну, вони зробили з півострова потужну, потужну базу військову, і вони з, з, з Криму передавали на Херсонський напрямок, на Таврійський через Херсон напрямок. Ну, тобто вони передавали багату кількість всього, що необхідно на, на полі бою, щоб не перераховувати. Тому, ну, знаєте, це дуже перешкодить їхнім логістичним шляхам. Там остався єдиний шлях через Армянськ, наскільки я розумію, для того, щоб можна було щось перевозити. Це залізниця, там теж вона може бути знищена.
Слухайте, з...
Я думаю, що наші партизани, наша дальнобійна зброя, вона може це зробити.
Як нам заходити в Крим? Ну, я думаю, що давайте спочатку його спробуємо відрізати від, від материкової, ну так називаємо, частини Російської Федерації, щоб він опинився в оточеному, щоб тільки по морю можна було щось йому передавати, і по Керченському мосту, який теж, ну, не вічний, як то кажуть, то потім подивимося, що будуть робити вороги.
Угу.
Ну, ми розуміємо, що вони будуть робити. А як нам заходити? Ну, давайте спочатку їх оточимо, а потім знищимо, а потім будемо вже думати, як заходити.
Зрозуміло. Те, що ви зараз сказали про Армянськ, в, саме там знаходиться, якщо я не помиляюся, цей кримський титан-завод. І якщо зараз росіяни, а вони його замінували, ми про це теж говорили, то цілком можливо, що вони зараз, намагаючись зупинити, скажімо, наш наступ, вони можуть його підірвати.
Так, в тому числі так. Ну, тоді вони самі собі обріжуть повністю в Криму, залишаться вони в умовному оточенні, тому що залишиться тільки Керченський міст і все. І тільки ті, тільки те, що по воді, по воді можна, по морю можна їм переправляти.
Тоді,
Ну, в нас є зброя, яка може долетіти до будь-якої точки Криму, тому, ну, якщо підірвуть, це, ну, це екологічна катастрофа, але вони тоді зроблять неможливим свій рух.
угу.
Ну, я не кажу, хай підривають, але це більш нашкодить і ворогу, ніж нам. Ну, це ж теж забруднення не, не, не безкінечне, воно ж теж через певний час там буде вже нормально, це ж не на віки.
Тоді дорога, яка зараз залишилася через Армянськ, пан...
Ну і там певна дезінфекція, певна хімія.
Ну, зрозуміло. Просто зараз дивіться, яка, яка цікава ситуація. Якщо зараз ми фактично залишили один шлях через Армянськ, а там росіяни нам погрожували щось підірвати, то тепер вони самі не можуть нічого підірвати, тому що таким чином вони самі собі обріжуть шляхи постачання озброєння на е, Таврійський напрямок.
Постачання, так. Тобто, ну, ви знаєте, якщо дивитися з такої точки зору, то можна сказати, що ми, ми, ми зробили, ну, предотвратили російською мовою теракт на заводі «Титан» аміачному.
Ну, так.
Тобто можна так казати.
Або принаймні точно відтягнули його на такий певний час.
Так, можна так вважати. Тобто контртерористична операція нам в тому, в, в цьому сенсі вдалася.
Вдалась. Тепер, якщо... Це дуже цікавий погляд на цю ситуацію. Ще хочу з вами поговорити про... Ми продовжимо, до речі, потім про це теж говорити, але вашу думку почути. Якщо сьогодні почитати російські пабліки, у них там істерика. Чому? Тому що, виявляється, я, до речі, я про це навіть і забув, що сьогодні двадцять друге червня. І вони зараз чомусь пов'язують оцей удар по цьому Чонгарському мосту з тим, що двадцять другого червня сталося у сорок першому році.
сорок першого року, да. Ну, вони, вони, вони підв'язали би під, під будь-яку дату, і це, ну, по великому рахунку, <clears throat> їм, ну, да, їм зараз вони будуть казати, що ось на них напали двадцять другого червня сорок першого року, і ми так само двадцять другого червня робимо такі самі дії, нападаємо на них, хоча це наша територія, це наш півострів. Ну, це таке. Ну, хай, хай підграє. Я думаю, що якщо в них там підграє, якщо, якщо вони нервуються і бризгають слиною, то це, навпаки, це добре, хай там нервуються. Знервований ворог, його простіше долати.
Угу. Ну і ще така собі паралель з Антоновським мостом, коли його, коли ми звільняли, готувалися звільняти Херсон, і теж ми обрізали оці шляхи постачання озброєння, боєприпасів, звісно, військ російських. От вони теж так виходили на цей міст, постійно казали, ні, він цілий, по ньому можна їздити, а потім виявляється, що не так по ньому просто їздити. Зараз ситуація дуже схожа.
Ну, от якщо це можна таку аналогію, що після того, як підірвали Антоновський міст, почали наші наступальні дії, контрнаступальні. Зараз вже вони не контрнаступальні, а наступальні, правильніше казати, але ну, це термінологія не, ну, не, не принципова в даному випадку. Тому, ну, може, це і є, це є ознака того, що десь там неподалік буде, розпочнеться те, що ми казали на початку, друга фаза наших наступальних дій, і там вже ми побачимо все, що треба.
Сьогодні ще зіткнувся з такою інформацією про те, що росіяни змогли вивільнити з залитих водою території в Херсонській області, вони після того, як вони підірвали Каховську греблю, вони змогли вивільнити десь біля двадцяти тисяч військ, які потім кинули на інші напрямки.
Так, да, це, це, це відомо, про це, про це казали, що вони ці війська вже перекидають, перекинули там морська піхота, там були десантні, ну, різні там підрозділи, і вони їх перекинули, да, на Таврійський напрямок. Це є така е, інформація від нашої розвідки, від нашого Генерального штабу. Дійсно, в них така можливість з'явилася. Ну, це що їм дасть, подивимося.
Ну, тоді це каже про те, що зараз вода сходить і там не так багато військ, але і ще і наступати ми не можемо, тому що, знову ж таки, після цієї катастрофи, яка сталася, ми не можемо тоді зараз заходити.
Ну, поки да, поки там заходити важко. Це треба почекати, поки вода спаде, поки просохне ґрунт, для того, щоб можна було, ну, ну, техніка, щоб важка мова, ну, це ми розуміємо. Поки воно, поки там от така багнюка, то їхати важкою технікою там неможливо.
І давайте вже зовсім наостанок. Зрозуміло, що плани нашого військового командування, вони, ну, по-перше, під секретом, по-друге, не, не слід про це говорити. Але все ж таки, от наша тактика, дивіться, коли двадцять четвертого лютого минулого року росіяни почали контрнаступ, повномасштабний контрнаступ на нас, то вони вибрали таку тактику наступати скрізь, не тільки на одну якусь там точку, а от так навіть вони такі собі вигадали, пам'ятаєте, бросок мангуста.
Ну, є таке, так.
От. І їм це не вдалося. Зараз ми робимо десь дуже схоже, ми теж наступаємо... Ні, не те ж саме.
Не те ж саме. Вони, вони потужними силами атакували з різних міст. Ми таку, ну, ми ведемо так звану мережево-центричну війну, тобто ми атакуємо невеликими групами з різних напрямків, і е, ці групи з'єднуються в кулак. Ну, це так, дуже спрощено і не зовсім точно, але так, ну, приблизно. І ці групи, ну, як прописано в правилах мережоцентричної війни, вони з'єднуються в один кулак вже під час е, виконання бойових завдань, а не перед тим, як вони почались. Тобто ніяких колон великих у нас <clears throat> ворог не побачив. Ми, у нас зовсім інша тактика, яка дає нам можливості от робити, знищувати більше ворога і нести менше втрати в п'ять, сім, десять разів, ніж несе ворог. Тому, ну, це, ну так, візуально схоже, але, ну, я не хочу порівняння різні такі армійські проводити, що з чим схоже, але воно тільки схоже.
Ну, я аналогію насправді, я аналогію насправді хотів, аналогію я хотів провести не з колонами, власне кажучи, а з тим, що ми намагаємося теж бити по різних точках фронту одночасно.
А, ну це, звісно, ми, ми робимо певні від, від, відволікаючі удари. Ну це нормально. Ми не, ми не б'ємо по різним точкам, ми поки що нищимо контрбатарейна боротьба, ми нищимо логістику, ми нищимо центри. Тобто ми робимо все, щоб знекровити ворога, а, і е, смикаємо невеликими групами в різних містах, і він не може, досі не може зрозуміти, хоч приблизно, де буде наш головний удар. Оце, оце і різниця. А ми спочатку розуміли, де він буде наступати, ще до того, як він тільки, тільки розпочинав.
Зрозуміло, пан,
От, от це і є от порівняння одного з іншим.
пане Олексій, я вам дуже дякую. Олексій Гетьман, учасник російсько-української війни, майор запасу, зараз був з нами на прямому зв'язку.